Друзі, слава Україні! Переходимо від клубного футболу до футболу національних збірних. Тим більше, що і наша збірна, команда України, теж проведе напрочуд важливі поєдинки відбору до Євро 2024. В Польщі вже розпочали такий імпровізований тренувальний збір підопічні Сергія Реброва, навіть тренування провели. І, звісно, завжди яскравий момент прибуття, коли збираються всі разом найсильніші гравці країни. Звісно, приємно, що доєднався Андрій Ярмоленко до лав національної збірної, капітан команди, який відновлюється після травми, але найяскравішим моментом все одно безсумнівно було прибуття наших представників в іспанській Ла Лізі, особливо Віктор Циганков та Артем Довбик, які чудовий період разом проводять в Жироні, в Каталонії. Ну, також і столичний був там голкіпер, це, звісно, Андрій Лунін, представник мадридського Реалу. І як же приємно бачити Жирону на горі турнірної таблиці. Жирона друга, 10 очок, ну а Реал перший 12, але до цього ми звикли. Та і Лунін провів лише два стартових поєдинки, далі поки стоїть Кепа Арісабалага. Ну а Жирона, яка випереджає Барселону і Атлетіко, це взагалі краса, просто пісня. Тож в чудовому настрої особливо наші іспанці прибули, але не варто забувати і про Забарного, який багато грає, Зінченка, який повернувся до основи Арсеналу і допоміг його команді здобути важливу перемогу над Манчестер Юнайтед. Та й суперників збірної України складніше не вигадаєш, як не старайся, як не намагайся, це збірна Англії, фіналісти минулого Євро та, власне, чемпіони Європи італійці, тобто найсильніші команди континенту. Тож, друзі, одразу цікава ваша думка. Будь ласка, напишіть в коментарях, як, на вашу думку, зіграє збірна України відповідно проти англійців та італійців, і чи є шанси взагалі в наших хлопців, підопічних Сергія Реброва, проти трьох левів та сквадри Адзури. Окрім того, прошу поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підтримайте проект Legendary Balls, підпишіться. Прошу і буду вам надзвичайно вдячний. Якщо хочете ще більше підтримати україномовний YouTube, ось лишаю QR-код, а тут є координати на підтримку проекту Legendary Balls. Але й в мене для вас є подарунок! Підпишись на канал Legendary Balls, а також на наших партнерів Sport and Business Club Ukraine. Всі посилання в описі до відео. А ще напиши в коментарях, як завершиться матч Україна-Англія. Серед всіх, хто підписався та написав комент, за кілька днів за допомогою рандомайзеру ми визначимо двох переможців, які отримують по два запрошення на ексклюзивний перегляд матчу Україна-Англія на SBC Football Fest у Києві в UNIT.City разом з зірками українського спорту та коментаторами матчу Віктором Вацко та Ігорем Цигаником. Швидше підписуйся і пиши комент.
Ну що ж, друзі, в групі Сі Україна посідає нині приємне нам друге місце, яке, нагадаю, дозволяє вийти напряму на німецький форум Євро 2024, який відбудеться вже влітку 2024 року. Але дійсно, поки зарано говорити про якісь результати, це важливий стратегічний старт. Англійці, звісно, попереду всіх. Максимум очок за 4 матчі. Ми випереджаємо італійців, але в них на одну гру менше, ніж в нас. Ну, а Північна Македонія та Мальта, сподіваюся, все ж нам вже не рівня і не суперники. Так, 9 вересня нас чекає спочатку у суботу о 19:00 зустріч зі збірною Англії у Польщі. Номінально домашній поєдинок для нас у Вроцлаві на Тарчинській арені. Ну а після цього вже за кілька днів ми летимо до Італії. 12 вересня, вівторок, Мілан, Сан-Сіро, Джузеппе Меаца на стадіоні відповідно Мілану та Інтернаціонали. Нас будуть приймати чотириразові чемпіони світу. І так, це буде також іспит, так само як і з англійцями, але проти італійців в нас особлива мотивація. По-перше, як на мене, це головні наші конкуренти за другу позицію. Ну, англійці вже, я думаю, ніхто не зможе наздогнати. Ну і Роберто Манчіні змінив Лучано Спалетті. Той Спалетті, який привів минулого сезону Наполі до чемпіонства, омріяного Скудетто, і той Спалетті, який працював в «Зеніті», так ще до повномасштабної війни, але вже після російсько-української війни, після анексії Криму. Та ще й привітав свою колишню команду «Зеніт» з перемогою в чемпіонаті держави-терориста. Тож це додаткова мотивація, звісно, для наших футболістів. Але все одно не забуваємо, що як держава Італія дуже допомагає Україні, підтримує наш народ. Ну і, звісно, це велика збірна, класний підбір гравців. Та ще й Джанлуїджі Буффон після завершення кар'єри. Новоспечений тренер тепер увійшов до тренерського штабу Спалетті, який змінив Роберто Манчіні. Зі скандалом пішов Манчіні, буде тепер він очолювати збірну Саудівської Аравії. Тож сподіваємося, що цей скандал у сквадрі Адзурі в італійському футболі тільки допоможе нашій збірній. Звісно, окремо згодом будемо говорити і про матчі проти англійців, і проти італійців. А поки повертаємось до українського футболу. Роман Яремчук тепер також буде виступати в Ла Лізі. Приєднався він до великого десанту українців в іспанській премері, до Луніна в Реалі, до Циганкова та Довбика в Жироні. Ну і в нього команда не менш іменита – Валенсія, славетний клуб, велике ім'я, який останні роки переживає немалі проблеми. Бараха очолює цю команду. Ви, звісно, Рубена Бараху пам'ятаєте ще за його виступами і за Валенсію, і за збірну Іспанії. І от якраз він дуже хотів фактурного форварда, його, зрештою, знайшов менеджмент Валенсії в Бельгії, в Брюгі, на правах оренди Яремчук буде грати за нову команду. Проти Алавеса не встиг дебютувати, але нічого страшного, думаю, після паузи на матчі збірних обов'язково ми побачимо Яремчука. Тому що фактично центрфорвардів подібної фактури у Валенсії немає. Так само, як і фактурного центрфорварда Назарія Русина, який з Луганської Зорі все ж Встиг перейти до англійського Сандерленду. Сандерленд, який ледь не повернувся до еліти англійського футболу вже за підсумками сезону минулого, але все ще продовжує виступати в чемпіоншипі. Ну і сподіваємося, що недовго, тому що з Русином команда вже наступного року повернеться до англійської прем'єр-ліги. Тому ці трансфери теж доповнили гучні переходи і Довбика, і Маліновського. Збірна поки що без Маліни, ну будемо згодом робити висновки, чи на краще це, чи ні. Сподіваємося, що Руслан Маліновський вже повернеться до національної збірної України з футболу вже на наступні ігри. Ну а хто от-от прибуде до лав збірної України з футболу, так це Сергій Кривцов, наш представник в Інтер Майамі, одна з найгучніших взагалі нині спортивних команд, не лише футбольних, не тільки в Америці, в МЛС, але й в усьому світі, чого вартує приїзд Інтер Майамі з Лео Мессі, з Сергієм Кривцовим і компанією до Лос-Анджелесу на матч проти місцевої команди, який зібрав просто сузір'я голлівудських зірок. Леонардо Ді Капріо, Тобі Магуайр, Едвард Нортон, Том Голланд, Джерард Батлер, Овен Вілсон, Вілл Фаррелл, Джейсон Судейкіс, виконавець ролі Теда Лассо, співачка Селена Гомес. Ну і що там голлівудські зірки? Сам принц Гаррі та Меган Маркл, які подібні заходи теж не пропускають, відвідали поєдинок. Ну і, звичайно, суперзірки NBA Джеймс Харден, Меджик Джонсон. Ну і, звісно, Леброн Джеймс також прибув, тож Мессі-манія триває в Америці і у світі, в той час як продовжується Кріштіано манія в Саудівській Аравії та теж на нашій планеті. Але скажіть ви, друзі, в коментарях, чи підтримуєте ви все ж бажання Мессі та Кріштіану грати не у Європі, чи європейський футбол понад усе? І тут наші заслужені пенсіонери, найкращі футболісти 21 століття, могли б ще б себе проявити. І також цікава ваша думка, чи слідкуєте ви за МЛС та, відповідно, чемпіонатом Саудівської Аравії, тому що хочеться більше також присвячувати контенту таким екзотичним чемпіонатам, де грає ціла низка суперзірок в футболі, як в США, в Канаді, так і у Саудівській Аравії. Окрім того, друзі, як завжди, прошу, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls, донатьте, ось тут, як завжди, теж є реквізит, якщо є бажання, є у вас змога. Ну, а я, Ігор Мартиненко, надзвичайно вам вдячний за будь-яку вашу підтримку, навіть простий лайк, простий звичайний комент і ваша підписка вже роблять мені дуже приємно. Тож будемо на зв'язку. Я вам бажаю всього найкращого, а Україні, звісно, ми разом кажемо: перемагай!